Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з міста Києва, автосалон Vidi. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Lexus LX500D 2022 року випуску, пробіг 29 тисяч кілометрів, вартість 119 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 3,3 дизельний двигун на 299 кінських сил. По витратам на 100 км 11,5 місто, 8,9 змішаний, 7,6 траса. Встановлені пороги, євротонування, фаркоп встановлений. Машина преміум класу. Коричневий салон з чорними вставками, преміум комплектація. Lexus LX600 2021 року випуску, 9000 км пробіг, вартість 117 тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, 3,5 бензиновий двигун на 415 кінських сил, витрати на 100 км 17 місто, 12,5 змішаний, 9,5 траса. Євротонування, встановлені пороги. Коричнево-чорний салон, преміум комплектація. Lexus RX 300 2018 року випуску, пробіг 190 тисяч кілометрів, вартість 31 тисяча доларів, повний привід, коробка автомат, 2.0 бензиновий двигун на 238 кінських сил. Витрати на 100 км 10 місто, 8 змішаний, 7 траса. Всі вікна тоновані. Такий сьогодні був короткий огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо, далі буде.